Усім привіт! Ви як? Сумували? Бо я дуже скучила за вами та вашими коментарями. Давайте сьогодні розпочнемо не з книги, а розпочнемо з того, як ви тримаєтесь? У нас все гаразд, тому можемо перейти до цього. Прочитавши цю книгу, я відкрила для себе багато нового. Досить багато, оскільки, працюючи, ти часто поглинаєш в якісь справи саме на роботі, потім ті справи береш з собою додому, в голові прокручуєш оце все, як буде, як відреагує керівництво, можливо, а що буде, якщо я не встигну закінчити, і тим самим ти не відпочиваєш. В пошуках всього цього я знайшла її, цю книгу. Книга називається «Не божеволій на роботі». Це книга від авторів Rework. Тобто тут є два автора. Перший – це Джейсон Фрайд і другий – Девід Хенсон. Автори писали цю книгу не просто якось з небес взявши, а ця книга йде повністю їхнього авторства та про те, що вони відчувають і як вони це бачать. Оскільки у них є власний бізнес, такий невеличкий, вони зрозуміли, що треба навчитися розділяти, навчитися не переносити все з собою додому, не нести все в своїй голові, тому написала цю книгу. Давайте розпочнемо з того, що загалом є в цій книзі. Вона досить цікава, чесно кажу. Отож, з першого. Почнемо з змісту. Зміст починається з того, що трішки автори розказують про себе, пізніше про те, що, наприклад, наша компанія – це і наш продукт, або ж робота, на якій ми працюємо, маємо там також віддаватись, але не божеволіти. Пізніше пояснимо слово. Це в плані божеволіти не про людей, а про обставини, оскільки наша робота складається з дрібних обставин. Книга розділена на декілька розділів, тобто, наприклад, перший розділ йде «Угамуйте свої амбіції». Тобто, поховайте якийсь поспіх, проте не спішіть, ви маєте працювати на роботі в своєму темпі. Якщо хтось швидший за вас, це не означає, що ви маєте влаштовувати гонки, бігти поперед батька в пекло, як говорять, і Там повністю поринати, поринати і поринати. Комфорт – це загалом класно. Це фраза, яка відклалася мені. Пізніше я зачитаю з цього розділу декілька сторіночок. Тому, коли ти приходиш на роботу, тобі має бути комфортно насамперед. Також працюйте у власному темпі. Ваша ціль – жодних цілей. На день ви можете поставити собі якусь мету, тобто зробити це і це. Але ви маєте знати, як це правильно робити. Тобто пізніше в книзі буде розказуватися про свій час, як ми, провівши, можливо, 8, 9, 10 годин, хто як на роботі, здається, ми були там на місці, сиділи, але нічого геть не встигли. Тому що час – це одна година, тобто 60 хвилин. Ми можемо його розбивати порізно, можемо робити так, що це буде 15-15 там хвилин, розбивати його. Але насправді, як говорять автори, якісно проведений час – це є одна година. Тобто, ні на що не відволікаючись, не говорячи там з колегою про якісь речі, які нас би відволікали від цього. Тобто ми зробили свою справу, яку ми собі загадали наперед, зробили її, і пізніше, якщо у нас є час на це, ми говоримо з колегою, але не відволікаючись, оскільки 15 хвилин туди, 15 хвилин туди, і у вас вже немає години. Ось як говорять автори Rework про якісні години. У них є на це в книзі прям цілий розділ, і я думаю, ті, хто читали або планують це почитати, буде досить корисно, оскільки для себе я відкрила, до речі, це по-новому. Раніше я на це зовсім не звертала уваги, прочитавши, вникнувши, так як сказати, між рядками, я зрозуміла, що саме автори мають на увазі. Тому давайте зараз це зачитаю також вам. Існує багато способів розділити 60 хвилин. Тобто година на 60 може бути 60, або 2 на 30 буде все одно 60, або ж 4 по 15 хвилин, також буде 60. У всіх наведених прикладах сума все одно буде дорівнювати 60. Але це є абсолютно різні години. Кількість хвилин та сама, але ж якість різна. Якісна година лише там, де 1 на 60. Розділена година – це вже не справжня година, оскільки вона є змішаною, це я не додаю з книги, а від себе. Вона є змішаною, оскільки там 15 хвилин ти виклався, там 10 хвилин ти виклався, і у тебе вже немає цього часу.
Важко ефективно працювати загалом в умовах роздробленого робочого часу, зате легко зазнавати стресу, наприклад, 25 хвилин на телефонний дзвінок, потім ще 10 хвилин на те, що ми поговорили з колегою, який поплескав нас по плечі і просто щось запитав, і пізніше пішла розмова. Далі 5 хвилин взагалі на те, що ми не планували робити, або ж тих 5 хвилин якраз і випаде на ту ж роботу. Люди, які так працюють, вони досить стають дратівливими та злими, але це і не є не дивно, оскільки їхня увага зосереджена на іншому. Вони говорять про інше. Цей розділ навіть відкрився з того, знаєте, мені здається, так, звісно, потрібно говорити інколи на роботі, відволікатися, але це не має вибивати тебе із колії. Тобто, якщо ти сів щось робити, ти доробляєш, пізніше підходиш і говориш: давай зараз, якщо в тебе є можливість. Оскільки це все буде тебе відволікати, а пізніше ти будеш роздратований, залишатимешся після роботи, виконуватимеш її допізна, а ще потім це взагалі вдарить на твій сон і самопочуття. Ця дратівливість передається загалом від керівника працівникам, від працівників вже самим клієнтам, якщо це якийсь продукт. І потім виходить, що всі незадоволені, але ж, напевно, це не дивно чому. Крім того, в книзі є один прям для мене мега розділ, не знаю. Це про секунду, про захищайте свій час. Тобто про те, що мають бути якісь часові рамки, і вони мають належати саме вам. Пізніше я зачитаю це також. Крім того, в книзі є розділи, тобто про плекайте свою культуру, розберіть діяльність компанії, якщо це ваша компанія саме, на запчастини. Також дбайте не лише про роботу, але й про себе. Тобто можуть бути якісь у вас такі штучки, які вас приводять до тями. Тобто ви можете, якщо ви полюбляєте гарячий чай, ви можете пити цей гарячий чай, щоб зробити собі свою зону комфорту на роботі. Крім того, мають бути якісь контрольовані зміни. Якщо ви знаєте, що зараз має бути час для змін, ви розумієте, підготовлюєтесь до цього, а не ось так бухта-барахта і привіт, я тут. І головне, не кажіть цю фразу і не використовуйте її. Це загорніть роботу мені з собою додому.
Ніколи не беріть роботу додому. Дім – це є частина вашого життя, робота – це є також частина вашого життя. Тож, повернемось до того про мої улюблені розділи. Їх в даній книзі є два. Перший розділ називається «Міф про те, що треба працювати більше за всіх», та інший розділ називається «Не зраджуйте сон». Перший розділ «Міф про те, як не треба працювати більше за всіх». Можливо, краще буде, якщо я вам зачитаю декілька рядків, щоб ви зрозуміли загалом про що. Перепрацювати весь світ не вийде. Завжди знайдеться той, охочий працювати так само тяжко, як і ви. Хтось так само голодний, або ж навіть голодніше вас. Припускаючи, що ви працюєте важче та довше, ніж хтось інший, ви надаєте більше уваги своїм зусиллям, знецінюючи чужі. Вкладаючи 1001 годину своєї справи на противагу 1000 годин працівників іншого, ви схиляєте шальки терезів на свій бік. Ще гірше, коли керівництво називає таких працівників з видатною трудовою етикеткою. Людям це вдається, оскільки вони талановиті, їм щастить, вони опинилися в слушний час та виконують більше роботи. Проте, чи потрібно це? Можливо, ви задавались також таким питанням. І я задавалась. Здається, що перепрацювати дійсно всіх не вийде, і у нас, як і в інших, інколи виникає таке бажання наздогнати або ж бути кращим за того чи іншого працівника. Проте це не завжди потрібно. Саме про це говорить ця книга, і вона навчить вас не грати в гонки під час роботи, а виконувати те, що ти можеш. Інший розділ – це «Не зраджувати сон». Він знаходиться у нас на сторіночці 82. Загалом сторінок у книзі не є багато, більше роздумів, ніж сторінок, якщо так. Отож, не зраджувати сон. Знаєте, говорять спочатку, раніше навіть говорили, що сон – це лише для слабаків. Але справжнім гравцям вищої ліги завжди необхідний сон. Для того, щоб працювати, для того, щоб бути в ресурсі, як зараз модно говорити, та ходити не з гнилим обличчям, а хоча б усміхатись. Тут є такий рядок між сторінками, так скажемо, який повністю передає весь зміст цього розділу. Отож, сон для слабаків. Справжнім гравцям вищої ліги вистачає і 4-5 годин. Великі досягнення вимагають великих жертв.
Дурня, цілковита. Вірите? Погоджуюсь. Цілковита дурня, оскільки так, інколи потрібно пожертвувати чимось, щоб досягти результату, великого результату. Але ж, чи потрібно жертвувати тоді своїм здоров'ям? Не думаю. Як говорять автори, працювати до опівночі, просто щоб подолати крутий схил. Але дуже це тонка грань, оскільки якщо це повторюється знову і знову, то люди звикають працювати довше. Тобто всі ми є витворами наших звичок. Один раз затримавшись, другий раз це може повторюватися щоразу. Найкраще ж просто не зраджувати сон. Добре спіть по 8 годин щоночі, навіть коли проект лише на старті. Цих годин ви не втратите. Хороший нічний сон покращує кожну денну годину. Хіба ж не це вам потрібно, щоб працювати удень? На цьому розділі я б хотіла, напевно, закінчити. Знаєте, цікаво далі, так деякі закінчують, не розказавши, не розкривши суть. Мені в цій книзі сподобалось все, чесно. Напевно, книга навчила мене розподіляти правильно час, відповідати тоді, коли я маю можливість, а не тоді, коли хтось задає нетермінове питання і воно прям вже-вже вимагає відповіді. Це ж не завжди так. Не стається катастрофа, якщо я відповім на це повідомлення через годину. Я не говорю зараз про ті, які надважливі, і без них людина не зможе рухатись далі без відповіді на ваше питання. Так, звісно. Знаєте, важливо, що я взяла з цієї книги для себе особисто, це не заходити у робочі чати, коли я вихідна. Мій вихідний – це є мій відпочинок, і робота до цього не має жодного стосунку. Всі зможуть дати раду, зможуть правильно розставити свої пріоритети, тим більше, що рішення кожного – це їхня відповідальність, а не ваша. Тому, якщо ви хочете прочитати або ж хочете навчитись правильно не божеволіти на роботі, ця книга для вас. У коментарях залишу посилання, де можна її придбати, тому буду дуже рада, якщо щось із моїх слів, думків вам відгукнеться. Тому на сьогодні ми з вами прощаємось. Я була рада знову вийти до вас в ефір. Буду також щиро рада вашим лайкам та коментарям. Діліться вашими улюбленими книгами. Можливо, у вас є щось схоже, або ж ви прочитали щось схоже на днях, місяцях чи роках, тому що я розумію, що зараз небагато можливостей. При тому, знаєте, читання заспокоює, врівноважує та інколи навіть веселить. Дякую, до нових зустрічей!